За час війни українці об'єднались і стали єдиною міцною нацією, яка дає потужну відсіч ворогові і будує фундамент світлого мирного майбутнього. Кременчуцькі новини в ефірі. Сьогодні ми розкажемо вам про головні події з життя міста. Питання щодо зниження тарифів Полтава Теплоенерго на тепло для кременчужан залишається досі відкритим. Про чергове засідання робочої групи, яка вивчає питання застосування тарифів на теплову енергію у Кременчуці, далі. шостого лютого відбулось друге засідання робочої групи, яка вивчає питання застосування тарифів на теплову енергію у Кременчуці. Депутати Кременчуцької міської ради, Полтавської обласної ради та представники комунального підприємства «Полтава Теплоенерго» продовжили розгляд питання застосування тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання у Кременчук. Щодо результативності зустрічі у першого заступника голови облради Олександра Лемешка є певні сумніви, що було досить передбачувано.
Я думаю, що все ж таки наступні зустрічі вони будуть більш продуктивними. І ми, з одного боку, повинні діяти в межах правового поля, з іншого боку, ми повинні відповідальними бути за житлокомунальну сферу взагалі в області і, відповідно, дбати про те, щоб і будь-який споживач послуг отримував належної якості послугу в межах регіону, не лише конкретного міста, там, селища і так далі. Тому е, зараз поки що про якісь результати мова не йде, але я думаю, що на наступних зустрічах ми вже можемо говорити про якісь результати.
У той же час голова робочої групи Олексій Чепурко вважає засідання результативним.
Закінчилось конструктивно, дали певні протокольні доручення Теплоенерго. Вивчаємо ті документи, які вони нам надали, і розрахунки, які вони надали. У членів робочої групи виникли деякі запитання і уточнення, тому на наступну робочу групу Теплоенерго повинна розшифрувати і дати більш детальну інформацію по певній частині видатків. Напрацювали деякі механізми, які дозволять все-таки вийти на компромісне рішення. Основна задача робочої групи – це внести в зал проект рішення, який буде підтриманий більшістю депутатів обласної ради, і це рішення повинно врегулювати питання тарифу в місті Кременчуці.
Однак говорити про те, чи підтримають на сесії депутати обласної ради проект Кременчука, зарано.
Я не хочу зараз забігати наперед, давайте ми відпрацюємо. Безумовно, ті матеріали, які ми отримаємо, і ті напрацювання, які будуть, спочатку вони пройдуть голів фракцій. Відповідно, якщо буде підтримка у голів фракцій, тоді вже без, безпосередньо будемо вносити в зал і ставити на голосування.
Вимога кременчуцьких депутатів одна – діяти в умовах закону та виконувати мораторій президента України Володимира Зеленського не підвищувати тарифи.
Зі свого боку можу впевнено сказати, що на сьогоднішній день всі норми чинного законодавства говорять про те, що Полтава Теплоенерго може Легітимно застосувати по місту Кременчуку в зоні відповідальності бувшої Кременчуцької ТЕЦ на лівому березі той тариф, який діяв до початку військового стану, і який на сьогоднішній день на п'ятсот чотирнадцять гривень дешевше, ніж тариф, який по факту зараз виставляється кременчужанам. Були аргументи з боку представників юристів Полтава Теплоенерго, що є інші нормативні і понаднормативні акти, як то постанова вісімсот шістдесят дев'ята, то у своїх поясненнях, у своїх юридичних обґрунтуваннях ми давали інформацію про те, що якщо підзаконний акт, на який ссилається Полтава Теплоенерго, постанова вісімсот шістдесят дев'ята, суперечить закону, то необхідно застосовувати норми закону.
Ми, депутати Кременчуцької міської ради, тут для того, щоб підтвердити позицію нашого міста, наших депутатів про те, що в нашому місті, в Полтавській області, в Україні повинен дотримуватися основний закон України, повинен дотримуватися ініціатива президента України Володимира Зеленського щодо мораторію на теплоносії на, на час воєнного стану. Ми, депутати Кременчуцької міської ради, маємо надію, що ми дійдемо якогось консенсусу і затвердимо все ж таки ті тарифи, які будуть дотримувати основне законодавство України і ще раз підкреслюю ініціативу президента Володимира Зеленського.
Питання тарифоутворення у Кременчуці ініціативна група депутатів Кременчуцької міської ради підняла ще двадцять дев'ятого грудня. Та, як бачимо, на сьогоднішній день конкретних рішень та чітких дій від Полтава Теплоенерго немає.
У нас немає відповіді сьогодні, вмотивованої, чіткої відповіді для людей, для наших виборців, для громади. Я думаю, що ви всі в курсі, що населення Кременчука двісті двадцять тисяч. І кожен з цих двохсот двадцяти тисяч, принаймні той, хто досяг вісімнадцяти років, він задає нам питання, як ми будемо жити далі. Станом на сьоме лютого хотілося б бодай з частиною відповідей повернутися в Кременчук і дати людям відповідь, щоб вони зрозуміли, як ми будемо жити далі.
Нагадаємо, що після знищення теплогенеруючих потужностей Кременчуцької ТЕЦ рашистами опалення у Кременчук подає Полтава. Полтава Теплоенерго було визначено постачальником тепла рішенням сесії Полтавської облради. Тарифи для Кременчука стали вищими, адже до нашого міста Полтава Теплоенерго прийшли зі своїм тарифом, який діяв у Полтаві на початку війни. Та він значно вищий для кременчужан, ніж той, який був раніше. Чи дослухається керівництво Полтава Теплоенерго до закону та позицій президента України, покаже час. І якщо його затягування вигідне для комунального підприємства, то для жителів Кременчука, які продовжують отримувати платіжки із захмарними цінами, ця ситуація неабияк б'є по кишені. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Продовження дії воєнного стану в Україні та призначення на важливі державні посади. Таким був сьогодні день у Верховній Раді України. Детальніше про роботу депутатів дивіться у нашому дайджесті.
Продуктивний робочий день у Верховній Раді України. Сьогодні на сесії Верховної Ради законами затвердили указ президента про продовження воєнного стану та загальної мобілізації на дев'яносто днів, починаючи з дев'ятнадцятого лютого. Про це повідомляє народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Це вже шосте продовження дії воєнного стану з початку повномасштабного вторгнення, зазначає нардеп. Не обійшлося сьогодні і без нових призначень на важливі державні посади. Як ділиться Юрій Шаповалов, парламент проголосував за призначення Василя Малюка на посаду голови ес бе у і Ігоря Клименка на посаду міністра внутрішніх справ України. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Відразу п'ятьох мешканців Полтавщини працівники ес бе у викрили у прихильності до путінського режиму. Яке покарання загрожує зрадникам, дивіться далі. Служба безпеки України систематично виявляє осіб у мережі інтернет, які є прихильниками путінського режиму. Цього разу у поле зору спецслужби на Полтавщині потрапило п'ятеро мешканців міста Кременчука, міста Горішні Плавні, Миргороду та Миргородського району.
Усі зазначені особи на своїх сторінках у забороненій соціальній мережі розміщували пости, які виправдовували або заперечували збройну агресію Р Ф, а також глорифікували її учасників. Фігуранти закликали вклонитися російському солдату, героїзували учасників так званої зет-операції, а також називали захоплені Росією міста і села України територіями, які були визволені.
У межах раніше відкритих кримінальних проваджень ес бе у провела обшуки за місцями проживання зазначених осіб і вилучила телефони та комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності.
Крім того, було проведено ряд експертиз, які підтвердили наявність у зазначених публікацій ознак кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України, виправдовування, визнання правомірної або заперечення збройної агресії Р Ф проти України і глорифікації її учасників.
Їм загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк з конфіскацією майна або без такої.
Оперативні та слідчі дії проводилися співробітниками У С Б У в Полтавській області спільно з, зі співробітниками ГУ Н П в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
В об'єднану штурмову бригаду Національної поліції «Лють» набирають добровольців, патріотів, які прагнуть нищити ворога та звільнити окуповані землі України. Вони посилять сили оборони та звільнятимуть окуповані території України. Більше детально далі.
У системі Ем Ве Ес України розпочатий процес формування штурмових бригад «Гвардія наступу». Вони мають посилити сили оборони держави з метою звільнення окупованих територій України. Це вісім штурмових бригад Національної гвардії, Національної поліції та Держприкордонслужби. Бійці підрозділів мають стати у стрій уже першого квітня. У команди набирають бійців-патріотів, які прагнуть нищити ворога та звільняти окуповані землі України. Національна гвардія запрошує у Буревій, Червону калину, Кара-Даг, Рубіж, Спартан та легендарний Азов. Державна прикордонна служба України чекає добровольців у бригаді «Сталевий кордон», а Національна поліція у штурмовій бригаді «Лють». Саме «Лють» – це два штурмові полки, батальйон особливого призначення, артилерійський полк і рота спеціальних операцій. У їхньому арсеналі бронетехніка, артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Жодних тилових завдань, тільки високоякісна підготовка, постійні тренування та участь в операціях на передовій. Основу бригад складатимуть військовослужбовці та поліцейські, які мають бойовий досвід та героїчно проявили себе на передовій.
Добровільний набір добровільних мотивованих молодих осіб, ті, хто мають певний як життєвий досвід, так і досвід служби в різних підрозділах. Ми формуємо ці підрозділи не лише під час військової агресії Російської Федерації проти України, а і в подальшому ці особи, які вступлять до лав цих підрозділів системи Ем Ве Ес, за своїм бажанням можуть продовжити службу в даних підрозділах або в інших структурних підрозділах Ем Ве Ес.
Анкету можна подати на сайті Національної поліції або у центрі надання адміністративних послуг. Номер гарячої лінії для консультацій та телефон для довідок у Кременчуці ви бачите на екрані. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.
Громадська організація «Аура добра» проводить безкоштовні курси з військової підготовки для всіх бажаючих. Які навички ви зможете отримати на курсах та як на них зареєструватись, розкажуть наші журналісти.
Громадська організація «Аура добра» існує вже більше семи років. За цей час активісти організації проводили безліч благодійних заходів, підтримували наших військових у зоні АТО та опікувались екологічними питаннями міста. Після початку повномасштабного вторгнення рашистів члени «Аури добра» вирішили, що цивільним українцям необхідна воєнна підготовка, аби в разі наступу вони мали змогу врятувати свої життя.
Коли трапилась війна в Україні, прийшла, ми почали якось теж всі ґрунтуватися, і наша команда була в Полтавській області куратором від фонду благодійного Миколи Кулеби. Ми зустрічали людей, які шукали прихисток у нашій області, надавали їм по е, необхідне житло, яке могли знаходити. Е, Потім виникла така у нас ідея е, зробити безпекова грамотність для населення.
На курсах з військової підготовки учасники вивчають тактичну медицину, піхотну тактику та спортивне орієнтування. Саме ці базові навички виживання допоможуть українцям підготуватися до можливого погіршення ситуації.
Ми повинні якусь користь приносити суспільству і країні. Виникла така ідея, щоб зробити такі курси. Ми до цього були у Д Ф Т Г добровольчому формуванні, отримали базу якусь і розуміємо, що ця база вона потрібна для всіх мешканців. Бо завдяки цьому цивільне населення воно зрозуміє, що робити, як робити, які навички потрібно тренувати.
Більшість тих, хто приєдналися до курсу, хочуть отримати не лише базові знання, а й впевнитись у своїй підготовці та в разі необхідності допомогти нашим Зе Ес У дати відсіч ворогові.
На підльоті патріотизму прийшли сюди для того, аби отримати базові знання з тактичної медицини, з піхотної тактики, з орієнтування на місцевості та в цілому, аби мати якісь знання та навички для того, аби у разі вторгнення ми замінимо наших хлопців і ми зможемо гідно зустріти ворога і захистити нашу землю.
Долучитися до курсів з військової підготовки може кожен бажаючий, адже заняття проводяться на безоплатній основі. Зареєструватися на курс можна за телефоном, що вказано на екрані. Детальну інформацію про заняття можна знайти на сторінці Аури добра у Фейсбуці. Наступний курс стартує вже четвертого березня.
Ми вас запрошуємо на свої курси, які розпочнуться четвертого березня. Ви можете знайти нашу сторінку на Фейсбуці. Ми працюємо під егідою «Аура добра». І ви можете більш детально дізнатися там про нас і які курси ми вам пропонуємо.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
сьоме лютого на календарі позначено як день народження вогнегасника. тисяча вісімсот шістдесят третього року його вперше запатентували у С Ш А. Він був розміром з невелику пляшку. Цей протипожежний засіб має бути у кожному приміщенні будь-якої установи чи підприємства. Проте далеко не кожна людина вміє його використовувати. Саме цьому рятувальники навчали кременчужан з ініціативи журналістів телеканалу «Кременчук».
Сьогодні вогнегасник відзначає свій день народження. сто шістдесят років тому було запатентовано перший зразок вогнегаснику. В своєму житті я ні разу не користувалася ним. І мені цікаво, як це робиться. Єсть!
Варто відзначити, що існує п'ять різновидів вогнегасників. Втім, попитом користуються два з них – порошковий та вуглекислотний.
Чим вони відрізняються? Це вогнегасною речовиною. Відповідно, у порошковому вогнегаснику вогнегасна речовина – це порошок, у вуглекислотному – це вуглекислота. Знову таки, в техніці безпеки вуглекислотні вогнегасники не можна тримати за раструб, адже е, Температура мінус тридцять, мінус сорок градусів, щоб людина не отримала опіки.
Сьогодні з нагоди ювілейної дати появи вогнегасника ми запропонували вогнеборцям навчити містян застосовувати цей протипожежний засіб.
Важливо знати, як правильно ним користуватися. Можливо, ви пам'ятаєте, що раніше вогнегасник треба було перевернути, вдарити.
Так, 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 так.
Це були хімічні вогнегасники, всередині була колба. Коли відбувався удар, відбувалась хімічна реакція, і тільки потім вогнегасник випускали. Тобто він приводився в дію. Зараз вже такого немає. Всі вогнегасники приводяться в дію одним єдиним правильним чином. Треба вирвати пломбу разом з чекою.
Вирвати чеку виявилося найскладнішим.
Різко його.
А, а рез?
Да, різко видергуєте, да.
О, <laughs> це дуже важко. Ай, я не можу.
Дивіться.
Давайте ось так.
Попробуйте, ні, попробуйте його поставте, поставте на землю, да, і вирвіть.
А, ось так. От, це дуже важко.
О, однією рукою хватаєте за раструб і другою запускаєте.
Так. О. Швидко робить і дуже не тяжко даже <laughs> навіть. Навіть не тяжко, особливо коли на, на ногу ставиш. Можна і під мишку ось так. Ну, дуже зручно. В наш час це дуже корисно.
Кременчужани залюбки погоджувалися вчитися діяти вогнегасником та задавали запитання.
Я знаю, що порошковий використовують при гасінні електропроводок, так чи ні?
Порошковий вогнегасник, він універсальний. Ним можна гасити і електрику, і тверді речовини, але ми для електрики більше радимо використовувати вуглекислотні вогнегасники.
Його можна тримати обома руками. Та запускайте.
Можна питання?
Так.
Якщо порошок попаде в очі, що буде?
Необхідно одразу промити та вийти на свіже повітря, щоб продишатися від цього порошка. Якщо порошок використовувався в приміщенні, відразу необхідно провітрити приміщення.
До сьогоднішнього уроку долучився і підліток. Антон відзначає, що в школі пожежній безпеці навчають, проте вогнегасником ні разу не користувався.
Якщо він важкий, також можна хватати за пазуху, запускати його пальцями та тримати рукою раструб. Сильніше, сильніше, сильніше.
Первое ощущение, оно было незабываемое. Очень сильно понравилось.
Що ще варто знати про вогнегасник? Що в нього є термін придатності.
Всі вогнегасники порошкові, вони мають манометр. На манометрі є стрілочка, яка указує на зелений колір. Якщо зелений колір, це значить, що вогнегасник заряджений, він правильно утримувався, достатній тиск всередині, щоб привести його в дію, і він загасить пожежу. Якщо стрілочка на червоному, скоріш за все, що він або не спрацює, або спрацює, але неналежним чином.
Всі, хто долучився до участі в акції з нагоди дня народження вогнегасника, задоволені тим, що мали нагоду навчитися їм користуватися.
Перший раз в житті я натискав на цей вогнегасник. Мені подобалось. Відчуття таке гарне.
Взагалі дуже корисні, ну ще не доводилося. Тепер вже вміємо.
Вміти застосовувати вогнегасник повинен кожний, адже він не музейний експонат, а надійний засіб проти пожежі.
Роками склався стереотип про те, що вогнегасники вкрадуть, його не можна чіпати і таке інше. Е, говоримо про те, що вогнегасник має бути на видному місці для того, щоб будь-який громадянин, якщо побачить пожежу, відразу міг його використати.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
п'ятого лютого світ відзначав День ерудита. З цієї нагоди працівники міської публічної бібліотеки організували цікаве шоу із конкурсами та завданнями для розумників та розумниць. Як пройшов захід та які враження учасників, дивіться далі.
Розумні, здібні, розвинуті. Учні шостих класів Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремень» взяли участь в ерудит-шоу, яке відбулось у міській публічній бібліотеці. Паралельні класи, як правило, завжди змагаються за першість. І цього разу шостий Б та шостий В змогли продемонструвати свої знання та позмагатись за перемогу.
Вчора у всьому світі відзначався День ерудита. Це свято не є офіційним, але святкують його у всьому світі. Тому що саме цей день дає змогу ерудованим людям проявити свою ерудицію, обізнаність у різних галузях знань.
Протягом ерудит-шоу школярі виконували різні завдання, брали участь у вікторині, складали слова і дізнались безліч нової та цікавої інформації. Конкурсів було декілька, і всі вони були спрямовані на різні сфери життя – природа, побут, історія. Але які ж науки даються учням у школі найлегше?
У меня есть любимый предмет в школе – география. Я его, наверное, еще с детства люблю.
Мабуть, англійська. Я її добре розумію, в мене гарні оцінки по ній.
Найбільше це англійська, українська мова.
Дуже класно це укрмова, математика та географія. Я теж люблю географію.
Цікаво, у чому ж секрет цих розумників? Що, на думку дітей, важливо робити, щоб бути успішними і кмітливими?
Я читаю, ну, там, что-то дополнительную литературу, может, там за другие классы, там за восьмой, ну и дальше. И мне это интересно.
Ну, наприклад, создаю собі плани на день, досягаю своїх цілей та гарно вчусь.
Я люблю читати фантастику. Весь Гаррі Поттера і прочитав Хобіта.
На захід також прийшли класні керівники, щоб підтримати своїх учнів. Учителі наголошують, що дистанційна освіта не може повноцінно замінити дітям живого спілкування.
Ми дуже раді, що нашим дітям є така гарна нагода зустрітися в стінах Центральної дитячої бібліотеки. Вони скучають один за одним, їм не вистачає офлайн спілкування, їм не вистачає нашої уваги зі сторони вчителів.
Це нагода проявити свої здібності, показати, наскільки вони ерудовані.
Наразі велика відповідальність за розвиток дитини лежить на батьках. Крім онлайн-уроків, учням варто відвідувати додаткові гуртки або секції, щоб компенсувати нестачу часу, проведеного в соціумі. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
шостого січня у Кременчуці відбулась вистава за п'єсою Миколи Гоголя «Ревізор». Актори зібрали повну залу та подарували глядачам незабутні емоції. Про виставу та акторів дивіться далі.
Вас зуба немає! Ви можете просвистіти всі слова! Антон Антонович, ну зробіть мені, щоб Петро Іванович мені не заважав!
Мене садять, везуть, я граю.
З брехнею, з обманом, зі зрадами і всім, чим тільки можна.
Власне, типу, нас нічого не зупинить.
Але ми це здатні викорінити, і ми це зробимо обов'язково.
Кременчуцьку ковбасу я часто беру в Києві.
І це так було зворушливо. Ми кажемо, дякуємо.
Я запросив вас, панове, на те, щоб сказати вам пренеприємну звістку. До нас їде ревізор. Відома п'єса Миколи Гоголя відбулась у Кременчуці, проте дещо змінена на сучасний лад.
Я граю доньку городничого, от, Марію Антонівну. Ну, оскільки в нас своя інтерпретація, своє бачення, ми вирішили додати трошки, ну, такого типу сучасного, щоб людям було якось, не знаю, ближче до людей, якби такі. Тому образи в нас більш подібні до сучасних дівчаток, до їх, не всіх, слава Богу, але в більшості стремлення до такої багатої житті. <laughs> От. Ну, такі якісь жарти додали.
Вистава у Кременчуці мала відбутися ще у лютому минулого року, але війна змінила плани акторів. Через складні умови театр не працював, а професія акторів стала тимчасово непотрібною. Тоді дехто жив у інших містах і був змушений змінити рід діяльності.
Мені, наприклад, довелося працювати в іншому місці, продавати речі. А зараз вже потихеньку, зараз навпаки професія становиться дуже потрібною, тому що треба розрадити людей. Комедії – це прекрасно. Треба забувати про це потроху.
Те, що відбувається на сцені, знайоме кожному глядачеві, адже хабарництво поки що невиліковне, а ситуації, в які потрапляють хабарники, часто стають темами для авторів. П'єса «Ревізор» завжди була актуальною, і навіть зараз події у гоголівському творі співзвучні з сучасними реаліями.
Людина у такій комедійній формі гляне, має можливість глянути на себе збоку. Бо мені здається, що саме з війною ми зараз обов'язково передивимося на себе, тобто змінимо і трансформуємо свій менталітет. І подивимося, і вже дивимося в європейський бік на особистість, якій не потрібно красти і не потрібно в ничку просити для того, щоб самореалізуватися і бути особистістю. Не потрібно цього. Потрібно бути чисто собою. А ці люди не вміють бути собою. Просто вони не вміють. У них це немає в крові, на жаль.
Але ми це здатні викорінити, і ми це зробимо обов'язково.
З війною театр став ще важливішим для людей, аніж був раніше. Наразі вистави дають можливість глядачам та акторам відволіктись від жахливих подій навкруги та дарують мить спокою.
Театр для мене – це віддушина. Це те, що, мені здається, потребує не тільки актор, а й глядач, який приходить на хвилинку відмежуватися від тих подій, які навколо. От, він хоче поринути в якийсь інший світ, от, хай навіть химерний, от, і отримати хоч естетичне задоволення. Я думаю, що ми саме з цим сюди й приїхали.
Сьогодні театр допомагає не лише глядачам, а й акторам, адже для них можливість грати на сцені та збирати великі зали – це сенс життя.
Коли є у актора можливість просто грати на сцені в хороших виставах, так це, слухай, ну це мрія. Я радий, я радий, тому що люди це сприймають, люди повний зал, і вони і вважають, що вечір вони не зганьбили, якось разом з усіма провели чудний, придбали чудний настрій такий. На ті дві години, поки я на сцені, можливо, мене це якось рятує. Сподіваюся, що і глядачі в залі теж якось рятуються. Але якщо під час вистави буде сигнал тривоги, не сильно ми, знаєш, можемо протистояти цьому гавнюку.
Актори вистави приїхали до Кременчука вже перед самою виставою, тож часу подивитися місто майже не було. Та артисти відзначають доброзичливих та привітних людей, яких зустріли на вулицях Кременчука.
Я навіть гуляла містом трошечки, поки ми були в пошуку місця, де посидіти, перекусити, пообідати. Ми так само, я зрозуміла, що я не була. Але люди ходять, усміхаються, фотографуються, дякують, що ми завітали. Ми навіть зустрілися з жіночками, які кажуть, ми до вас зараз на виставу йдемо, побажали нам гарної вистави, ми сказали до зустрічі. Ну, це такі дуже привітні люди, це дуже зворушливо, тому що хлопчина навіть якийсь нам, який порадив, хотів, хотів порадити, де посидіти, то він нас провів до цього місця, до закладу. І це так було зворушливо. Ми кажемо, дякуємо.
Надалі актори гастролюватимуть іншими містами України з іншими виставами і даруватимуть незабутні емоції українцям. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Час іде, і з кожною хвилиною ми лише наближаємось до перемоги. Ми ті, хто захищає свій дім та своє світле майбутнє. За нами світ, за нами перемога. Ніяка фальш та агресія Ерефії не залякають нас. Слава Україні!